Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібрати одну з найбільш потужних, цікавих і великих жаб, які водяться в акваріумі на Банковій.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите.
Однак так трапилося, що після втечі свого колишнього працедавця, того самого видатного господарника, цей персонаж лише підвищив свої кар'єрні досягнення. І зараз став ще більш впливовим та багатшим.
Я більше не хочу жити на цій планеті.
Захисника беркутів під час Революції Гідності. У нього нині усе в шоколаді. Не просто в шоколаді, а в шоколаді з родзинками.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Давайте на секундочку пригадаємо собі, чим був знаменитий Олег Татаров, нині заступник керівника Офісу президента України, а за часів Януковича це була людина, яка була заступником головного управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києві.
Злочинці трощать все. Довкола знищено декілька одиниць техніки, зокрема і швидка допомога на вулиці Інститутській в місті Києві, офіси, станції метро, підпалені адміністративні будівлі. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які вистрибують з вікон, через вікна, з офісів та квартир для того, щоб втікти від правопорушників.
Так здібно брехав цей персонаж, що варто було дати Оскара этой богині в чоловічому костюмі. А от зараз вийшло так, що цього персонажа, колишню людину із системи Януковича, наче шоколадний пломбір облизує ще один радник Єрмака Сережечка Лещенко. Сергій Лещенко – це у нас колишня зірка української журналістики, просто таки надія, надія, яка писала такі розривні статті про різноманітних там політиків в «Українській правді».
Є певні етапи, коли Україна дає другий шанс. От, за великим рахунком, от, початок війни дав кожному другий шанс. Дуже багато людей зараз виглядають інакше, ніж вони були до війни.
Походу, це Сережа Лещенко веде, що Олег Татаров отримав другий шанс із початком повномасштабної війни, і виглядає він абсолютно інакше.
Згодна, але Татаров з'явився в офісі раніше.
В тому числі негативні. Він з'явився раніше, але я вважаю, що ті напрямки, які він веде, вони мають високий, я б сказав, результат для того, щоб в Україні зменшувався рівень корупції, впливу олігархів на політику і так далі.
Свята людина, свята людина не інакше. Здавалось би, у нас вплив на олігархів, на реформи мають чинити Верховна Рада, уряд, які будуть приймати якісь там круті законопроекти, постанови, але ні, треба витягати було зі смітника рішалу часів Януковича.
Тобто, напевно, мені некоректно казати про його портфоліо, да, або навіть так неправильно сказати, сі ві, да, пов'язане з його нинішнім функціоналом. Але точно можу сказати, що по відношенню до нього є багато необ'єктивної, несправедливої критики, яка ґрунтується на стереотипному уявленні.
Сережа Лещенко ще так договориться, і нам варто буде канонізувати Олега Татарова, відправити якийсь лист папі римському, що, друзі, давайте ми зробимо святим великомучеником Олега Татарова.
При цьому я абсолютно не виключаю того, що частина критики може бути обґрунтованою і справедливою. Але, ну, мінімум, я зараз порахую в голові, один, два, три, чотири великих провадження або, назвіть їх, великих історій, пов'язаних зі зменшенням корупції, впливу олігархів і російського впливу на Україну, напряму асоціюється з ним. Просто люди про це не знають.
Хм, цікаво, а раніше була інформація, що буцімто, буцімто Олег Татаров допомагав уникнути санкцій видатному російському олігарху Олегу Дерипасці. Мабуть, це хтось набрехав. Коли ти дивишся на подібні інтерв'ю, як оце у Сергія Лещенко, то абсолютно зрозуміло, що інколи місце сидіння визначає, що у тебе в голові, а потім на язиці. Але навіть по тим моментам, які розповів Сергій Лещенко про свого ем, теперішнього фаворита Олега Татарова, абсолютно зрозуміло і варто нагадати, що Сергій Лещенко не був двіжовою фігурою на Революції Гідності. А от кожен учасник Революції Гідності того самого Майдану, наприклад, пам'ятає цитати Олега Татарова про бої в Кріпосному провулку, де вбивали українських активістів.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Києві на провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували чотири автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції.
Але головне не переплутайте. Згідно нинішніх свідчень Сергія Лещенка, це нереальний, фантастичний український реформатор і патріот. І не менше.
В них також були вилучені маски, що свідчить не про мирний характер акції, а про підготовку до вчинення протиправних дій. Працівниками міліції нападників було обезброєно, вісімнадцять осіб доставлено до органів внутрішніх справ. Слідством розпочато кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, хуліганство поєднане з опором працівника міліції, відповідальність за яке передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Отже, срані хулігани не дали зробити Януковичу із України якусь маленьку федеральну республіку Російської Федерації. Ну і давайте не забувати ще одну дуже важливу цитату від нинішнього аля реформатора Олега Татарова. Вона датується двадцятим лютого дві тисячі чотирнадцятого року і звучить вона так. Я нагадаю, що це був розпал боїв на Майдані.
Милиция не применяет огнестрельного оружия. Ну і тут же нам знадобиться дуже важлива нетліночка тих часів від, знову ж таки, Олега Татарова про те, що мітингувальники на Майдані самі постріляли себе в потилиці, а бідні нещасні хлопчики з Беркута ні разу там не знущалися над мирними українцями.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
І знаєте, коли людина настільки переконливо видає брехню за правду, то абсолютно логічно, що вона не лишилася непоміченою таким видатним менеджером сучасності, як Андрій Єрмак, який запросив його у дві тисячі двадцятому році до себе на роботу. Саме тому п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року, попри шалену критику активістів, громадських діячів, волонтерів, ветеранів, колишніх учасників Майдану і навіть західних партнерів, Олег Татаров був призначений на посаду на Банкову в Офіс президента України. Він отримав там посаду куратора правоохоронної системи. І трапилося так, що незадовго після цього сам Володимир Олександрович Зеленський, наче лев, захищав Олега Татарова на дуже важливому хардтоку на бі бі сі.
Він не...
Of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи. Стів. Окей. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Це просто слова.
Класне питання від британського журналіста, таке рідкість взагалі, щоб задавали Володимиру Олександровичу, а тепер послухаємо, яке ж алібі для Татарова придумав український президент.
Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко. Мені це відомо.
Безумовно, про Татарова, про його цитати часів Майдану показував же ж лише п'ятий канал, ніхто ж більше не показував. Ах, так тяжко знайти українському президенту Володимиру Олександровичу цитати тих часів, де Татаров видає отакі речі про майданівців. А чому ж Татаров у такому фаворі на нинішній Банковій? Розкрию секрет. Справа в тому, що в нинішньому офісі президента у владі всі грають у теніс, у пінг-понг.
В теннисе мне очень нравится теннис.
І в цьому великому тенісі Олег Татаров досягнув нереальних успіхів. От як про нього розповідають. Татаров завжди атакує, у нього дуже агресивна манера гри, він займається з тренером. І коли стає за стіл, то одразу заганяє опонентів в глуху оборону. Зізнається в розмові з «Українською правдою» один із партнерів Татарова по грі. Тобто запам'ятайте цей нюанс. Країна у війні, а Татаров, Єрмак, Зеленський грають у пінг-понг. Їм хорошо. І знаєте, я відчуваю, як на цьому місці кипить ваша кров, та й моя теж. Тим паче, саме за подібні розбори отаких жаб із акваріуму Банкової останнім часом я стаю героїною різноманітних накидів у анонімних телеграм-каналах, які пов'язані з Офісом президента України. Там дуже часто пишуть, що я російське ІПСО, що я порохоскот, що я рука Кремля. І видумують такі деталі біографії, що я просто сиджу і дивуюсь, блін, яке у мене класне, насичене життя.
Сучка ты крашеная.
Для чого застосовується оця технологія газлайтингу і намагання натиснути на якісь комплекси? Для чого ці анонімні писаки на будь-який критичний матеріал мого авторства пишуть «Жінко, йди вари борщ» або «Это не женского ума, это политическая аналитика. Що ви тут пишете, женщина?» Безумовно, у таких випадках, коли у тебе адреналін, коли в тебе стрес, коли тобі неприємно читати такі речі, зазвичай може допомогти валер'яночка. Ну або прогулянка із моїм неперевершеним песиком паном Монті. Однак, коли є сумніви у твоїх ментальних силах і роздирає лють, тут варто звернутися до професіоналів. І тут я обираю платформу Mindly. Просто видихни і запишись до професіоналів. До тих професіоналів, які подарують тобі впевненість, що ти робиш усе правильно і класно. На платформі Mindly психолог із фаховою освітою і, безумовно, перевірений, допоможе вам знайти потрібну проблему, яка вас турбує, визначити її і розібратися фахово. Для того, щоб це зробити, переходьте за посиланням чи користуйтеся цим ку ар-кодом на екрані і пройдіть невеличкий тест. За його підсумками ви побачите свій, саме свій запит і призначите свою першу сесію із спеціалістом. За результатами цього тесту, який абсолютно унікальний для вас, вам підберуть вашого психолога. Для чого це потрібно? Ми живемо у дуже складні часи і зрозуміло, що нам потрібно дбати про своє здоров'я. Ми можемо бути незручними для багатьох, особливо для тих людей, які лізуть у владу по чужих головах. А тому прямо зараз треба інвестувати у своє життя і у своє здоров'я.
Особливо у психічне здоров'я. Тому я обираю корисні звички. Чому? Тому що я збираюся лишатися у політичній аналітиці дуже і дуже довго. Під час того, коли буде працювати Татаров після Татарова, після того, коли Татаров уже буде лежати на Байковому кладовищі, я збираюся займатися своєю улюбленою справою. А для цього треба мати здорове тіло і світлий розум. Тому не стидайтеся звертатися за моїм промокодом шоу двадцять і отримуйте першу знижечку у двадцять відсотків на першу сесію. Ну а тепер давайте повернемося до мого улюбленого Олега Татарова. Із самого старту свого призначення він брав участь у різноманітних тусовках у Трускавці.
Пане Татаров, добрий день.
Доброго дня.
Е, Радіо Свобода.
Так.
А ви тут з якою метою?
Приїхав на запрошення на акцію, подивлюсь, поспілкуюсь з людьми.
Е, е, маєте якусь лекцію?
Ні, немає.
Такий же котічок, такий же ж просто фахівець, куди ж там. У своїх нечисленних інтерв'ю, коли Олега Татарова таки журналісти ловили на вулиці, він окреслив, чим же він там займається на тій же Банковій.
Призначили до Офісу президента на заступника пана Єрмака. Як ви як вам на новій посаді взагалі? Чим ви займаєтеся?
Працюю, освоююсь.
А чим саме займаєтеся? З ким комунікуєте? Які у вас цілі?
Виконую доручення президента України і керівника Офісу президента, так?
Тобто тут Татаров визнає, що він е, робить хотілки, які йому задає персонально президент України Зеленський і Андрій Єрмак.
І даю експертну оцінку стосовно деяких юридичних питань.
А з приводу чого виконуєте доручення? От який нап... Я знаю, що в Офісі президента там певні люди займаються певним напрямком. Який напрямок ваш?
Ви знаєте, що я раніше працював в правоохоронних органах, займаюся юриспруденцією якраз стосовно питань діяльності правоохоронних органів.
А що саме ви робите?
Займаюся роботою, даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти, спілкуюся з правоохоронцями.
На практиці із іще одним потужним менеджером президента Зеленського Шурмою Олег Татаров зачинявся за закритими дверима з українським бізнесом, і там вони типу зустрічалися з приводу, що ж бізнесу робити далі. Так само Олег Татаров уже давно засовує свої руки до такого органу, як БЕБ. І таким чином він влазить у те законодавство, яке регулює цей новий орган, і таким чином ламає будь-які реформи і зусилля наших західних партнерів вирішувати якісь оптимальні питання, як буде функціонувати цей орган надалі. Так само у Олега Татарова є іще одне поле діяльності, яким дуже і дуже пишається нинішня Банкова. Він збирає компромат на політичних опонентів, на різноманітних людей, які працюють в команді президента, але Ем, за ниточки, яких треба постійно дьоргати і спрямовувати, щоб ці люди приймали правильні для президента рішення. Ось що про це радісно, про ці такі папочки з компроматиком Олег Татаров і його друзі розповідали у статті «Українській правді». Загалом же функціонал у Татарова в команді Зеленського досить широкий. Від контролю різних кримінальних справ до збору папочок на потенційних і чинних членів команди, на опонентів, на військових тощо, тощо. Тобто папочки компромату збирають навіть на українських військових. У Татарова є ще одна функція – приносити погані новини раніше, ніж про них дізнаються інші. Наприклад, от є якийсь губернатор, і він може стати проблемою. Татаров приносить папочку, Зе дає відмашку зняти губера, а тоді уже по нього приходять силовики, але коли чиновник уже не член команди, розповідає джерело з оточення президента. З іншого боку, саме Олег відповідає за те, щоб своїх людей не розривали силовики. Просто комусь допоможе, комусь порекомендує адвокатів і так далі. Типу, ми тебе не знімемо, але роздягнути не дамо. І люди за це вдячні. Як воно робить на практиці? Давайте дамо слово Тані Чорновіл. Справа в тому, що коли Таню Чорновіл побили на Майдані у дві тисячі тринадцятому році, Татаров дуже і дуже активно розповідав, що це провокація від Тані Чорновол.
Те, що зараз відбувається навколо Татарова, це яскравий приклад, як хвіст вертить собакою. Поясню. Посада заступника керівника Офісу президента в нас не прописана в Конституції України. Але в нас склалася в державі така ситуація, що взагалі державні інституції зруйновані і в державі відбувається керівництво в ручному режимі. І я вам тут нагадаю, що Татаров, заступник Офісу президента, якраз по темі координації контролю над правоохоронними органами, такими як Д Б Р, такими як Генпрокуратура.
Ну, як ви розумієте, щоб ці папочки компромату на політичних опонентів, на військових, вони були дієві. І для того, щоб був такий тиск через органи, до яких тепер чіпляються руки Татарова, як БЕП, як Д Б Р, як інші там правоохоронні структури, Татаров створив свою мережу правильних правоохоронців, які просто готові по дзвіночку зробити все, що хоче Офіс президента України. Про це пише у своєму свіжому розслідуванні видання «Громадське». Отже, цитую їх. Заступник голови Офісу президента створив власну мережу суддів, правоохоронців та адвокатів, які допомагають йому закривати невигідні для влади справи. Більшість із них мають блискучі кар'єри у правоохоронній системі, значущі посади та були залучені до гучних кейсів. А хто ж ці люди? За даними, до речі, видання «Громадське», загалом відомо тільки в публічному просторі про п'ятдесят дев'ять осіб, які, до речі, у свій час захистили дисертації під керівництвом Олега Татарова. Я нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцятий Він не працював у владній команді і займався типу науковою і адвокатською діяльністю. Тому, коли хтось питає, а як же різноманітні Кірюшечки Тимошенки, Івани Баканови виходять сухими із води і до них немає жодних претензій, а от так, любі друзі. Навпаки, потім у цих людей відбувається бурхливе кар'єрне зростання, майже так, як в Олега Татарова.
Вийди отсюда, розбійник.
Але головне, що все це влаштовує Володимира Олександровича Зеленського. До речі, коли його публічно запитували про Олега Татарова, він традиційно намагався не відповідати серйозно на чутливі питання.
Чим такий цінний Олег Татаров для Офісу президента і особисто для вас? Якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у М В С за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності він говорить. Чим він такий цінний для Офісу президента і особисто для вас? Дякую.
Дякую вам за запитання. Все ж таки, я б хотів би, щоб ми е, про, про радників чи, чи е, замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це е, важливо. В, ви знаєте, щодо часів, наприклад, пана Захарченка, ну, я думаю, що там працювало тисяч тридцять тоді людей, може навіть більше, я, я чесно кажучи, не, не знаю. Це щодо цінності мені складно оцінювати. Все ж таки, це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак.
Я думаю, що Андрія Єрмака все влаштовує, йому усе подобається. Тому що, що головне, отаке резюме про Татарова від Андрія Єрмака.
Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина.
І це головне, тому що лавешка крутиться, папочки компромату на політичних опонентів збираються, все добре. Безумовно, на цьому відтинку хочеться сказати щось отаке.
Нам кінець! Кінець! Кінець!
Однак знаєте, що це таке насправді? Це дуже добра наука українцям про те, що не можна в будь-якому сенсі, в будь-якому історичному нашому там просторі толерувати зло. Інакше це зло оживе, перефарбується і а, згодом, а, там трошки пізніше за дві тисячі чотирнадцятий рік, той же Татаров, наприклад, влаштувався адвокатом і вимагав довічного для Сергія Стерненка. Ще пізніше з'являлася інформація, що саме Олег Татаров сприяв тому, що Андрюша Портнов втік за кордон. Аж тут уже бульк, у нас буяє повномасштабна війна з Російською Федерацією, і ця зелена потужна жаба, окраса акваріуму Банкової, вона вже сприяє тому, щоб у нас було зеро економічного відновлення після закінчення повномасштабної війни, і щоб тут буйно проростали такі зерна Авторитаризму, як на території Російської Федерації. Бо головне, що Татаров та інші потужні менеджери президента Зеленського зараз дуже і дуже активно користуються тим, щоб в умовах такого закритого простору, обмеженого політичного поля, а, по суті, придушити тих, хто робив Революцію Гідності, хто захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому році і зараз її теж захищає різними способами. Тобто боротьба із тими майданівцями, із тими падлюками, яких не добив Беркут в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, вона продовжується. Також Татаров і його покровителі, його друзі, яких не бракує в Офісі президента України, вони дуже бояться демократії, наших демократичних цінностей, західних цінностей і майбутніх демократичних мітингів. Саме тому з усіх усюд, особливо із анонімних телеграм-каналів, несеться про руки Кремля, російське ІПСО, жахливих націоналістів і якісь там зародки Майдану три.
Ну, добре.
Що ось, типу, живуть в Україні одні націоналісти, які тільки оце встають і думають, як би тут забабахати Майдан три. Чому воно так виходить? Тому що нинішня влада Зеленського живе за дуже простим принципом. Коли ти дивишся на Татарова, то ти дуже чітко розумієш, що збереження таких монстрів при владі, і навіть примноження ними цієї влади, стали наслідком того, чому ж Російська Федерація вирішила, що вона дуже легко захопить Україну і розпочала оцю повномасштабну війну. І, до речі, коли у тебе правоохоронною системою займається такий персонаж, то абсолютно не дивно, чому дуже часто на перші окуповані території заходили окупаційні війська, Росгвардія, і у них дуже часто вже були прописані списочки із іменами і прізвищами тих людей, які були активними майданівцями і ветеранами першої хвилі. Тому давайте не забувати про цих потужних менеджерів і їхні ролі. Чому? Тому що у недалекому майбутньому, коли будуть перші поствоєнні вибори, Володимир Олександрович Зеленський обов'язково буде видавати себе за українського Вінстона Черчилля. І буде просити із передвиборчого бігборда підтримати його як єдиного переможця війни, як людину, яка лишилася в Україні, яка не поїхала нікуди послом, тому що коней на переправі не міняють. І Зеленський ще хоче п'ять років. Але давайте скажемо собі чесно, цей кінь уже здох. І не просто здох, а вже протух. Він потребує санітарної утилізації, тому що на його туші розвелися різноманітні хижаки і паразити часів пізнього Януковича. А отже, цій гнилятині не варто залишатися у місті.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір Олега Татарова. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і лишайтеся з нами, лишайтеся з проектом «Шоубісики» і по можливості ставайте його спонсором чи патреоном. Всім дякуємо.